Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання. Весна триває, а в нас з вами нові страви. Не скажу, що дуже весняні, ну тому що так ще трошки холоднувато на вулиці. Часом і тепліше, часом світить сонце. А яка нам різниця, яка погода? У нас на кухні завжди має бути смачно. І тому в нас сьогодні, слухайте, абсолютно легенька страва, дуже проста. Бачите, ми взяли звичайну курячу печінку. Давайте її поріжемо шматочками. Печінка будь-яка дуже смачна, підвищує гемоглобін. Ми нарізаємо її не дуже маленькими шматочками, відділяючи від плівки, такими кавалками, щоб відчувалося, що ми сьогодні з вами робили печінку. Сюди ми додаємо з вами для такої кількості два яйця, буде нам от в самий-самий раз. Ми це все діло з вами солимо і перчимо. Можна, до речі, щоб не плакати, включити тепленьку водичку. І також буде помічне, щоб не текли сльози від цибулі. Хтось дає борошно. Слухайте, я люблю крохмаль. Тут дві столові ложки. Пам'ятаєте, два яйця, дві столові ложки крохмалю. Мені дуже подобається оця от сама з крохмалем, коли виходить е, крайці подібні на е, такі хрусткі чіпси, а серединка ну така соковита. Е, поміж тим всім, давайте так, щоб не затягувати час, це в нас є сметана. Додамо зернистої, французької, хто як називає, гірчиці, і це буде соус. І це перемішуємо. Це ось такий от ненав'язливий в нас буде соус для наших печінкових котлеток. Невеличкими порціями заливаємо це все на пательню. Печінка в яйці, можна це ще назвати, не знаю. Ну, але воно виглядає зовсім по-іншому і смакує також. Повірте на слово, а потім спробуйте. Тепер нам залишилося подати цю страву. Пропоную це зробити порційно на листочках салату, гірчичний соус.
Розумієте, да, для чого на листочках? Так, щоб можна навіть і в руку було взяти. Наші котлетки. Ось цю штуку, яка в нас вийшла в кінці, ми дамо татові. Ось так от дуже легко і просто з двохсот грамів печінки ми з вами можемо наготувати дві ось такі от тарелі смакоти. Це татові, а це нам з вами. Най всім смачнить, і хто би сумнівався, що ми всіх зранку нагодуємо.